Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності обласного центру провели в останню дорогу 52-річного захисника Тихона Лугіна. На другий день повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем пішов на війну. Спочатку служив територіальній обороні, був командиром саперно-інженерного взводу, проводив мінування на українсько-білоруському кордоні. Далі виконував бойові завдання на Донецькому та Херсонському напрямках.
Знову додається до цього іконостасу ще один портрет, а іншими словами казати, ікона новомученика. В такий момент, коли ми хіба що прощаємося в розумінні, просимо прощення за, відносно кажучи, якусь слабкість.
Тихон Лугін народився у місті Костопіль, навчався у 20-й Рівненській школі. Потому здобув вищу освіту в Національному університеті водного господарства та природокористування. Саме тут отримав інженерний фах. Також під час навчання завершив військову кафедру та здобув звання молодшого лейтенанта саперно-інженерних військ. Добрий серцем, мужній та відважний. Таким його пригадує однокласниця Ірина.
Веселий, життєрадісний.
Не бачу тебе зовсім, бо в мене звук трошки такий.
І знаю, що пішов воювати прямо з перших днів війни.
Так? Ну, давай.
Була з ним в садочку, в школі. Дуже шкода.
А для мене він ще тим дорогий, самий найдорожчий. У мене є діти, от там, внуки, от. Але він за мене віддав, за моїх дітей, їхні родини. Що може бути найвеличніше? От?
Тихон Лугін віддав життя за Україну 5 листопада під час виконання бойового завдання. Чин похорону здійснили у Свято-Покровському соборі, а поховали воїна на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Кудюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.